Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk. Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я буду розповідати вам про те, як я дійшла до того, аби створити такий для себе ідеальний баланс між роботою і життям. Звісно, є ще багато над чим працювати, але я вже пройшла якийсь великий шлях і дуже б хотіла поділитися з вами своїми думками. Можливо, якісь з них на даному етапі життя вам будуть актуальними і ви зможете взяти для себе якусь користь. Ну, давайте починати! Перше, з чого я хотіла би почати, це те, що у мене були дуже різні періоди в житті, і такі, коли я тільки працювала, і такі, коли я тільки навчалась, такі, коли я поєднувала і роботу, і навчання, такі, коли я поєднувала багато проєктів між собою. Насправді, кожен з цих періодів дав мені якісь такі думки, які сформували теперішнє моє ставлення до роботи і до відпочинку, до життя загалом. Першим таким переломним моментом це стало те, коли я працювала на full-time роботі і паралельно у мене були ще проекти. Я працювала двадцять чотири на сім, я тільки те й робила, що працювала, не було якихось хобі, я не часто бачилася з друзями і загалом <laughs> насиченості життя було небагато. Але цей період дав мені зрозуміти, що для мене важливо, що для мене не важливо, як я хочу працювати, скільки я хочу працювати, в якій сфері я хочу працювати і так далі. Насправді цей період був дуже корисним, тому що я стала більш стійкою, більш витривалішою, я здобула багато навичок протягом цього періоду, які стосуються якихось моїх hard skill ів на роботі, так і якомусь тайм-менеджменті, в якомусь розумінні себе і так далі. Але коли я вийшла з цього періоду і я звільнилася зі своєї full-time роботи, в мене був просто дуже важкий період відновлення. От є така історія, яку я завжди розказую про цей період. Я якось пішла в магазин в день, і мене настільки сильно взяла тривожність від того, що я в продуктовому магазині в день, а не працюю за комп'ютером. Мені просто фізично стало погано, і таких ситуацій було багато. Я зрозуміла, що я насправді дуже погрузла в цьому всьому, і мені треба вчитися жити, вчитися поєднувати <laughs> життя з роботою, а не тільки працювати. Тут, мені здається, важливо зрозуміти, в який момент ти перестаєш жити, насолоджуватись життям, а стаєш таким роботом, який постійно працює. Треба зловити цей момент і не давати йому розвиватися і доходити до того, що для відновлення потрібно буде дуже багато часу. Бачила і чула не одну історію, коли люди просто настільки себе доводили постійною роботою, відсутністю будь-якої іншої діяльності, вони потім або взагалі йшли з сфери, яку вони люблять, або просто не могли працювати, бо ну вони емоційно настільки виснажилися. Це вже такий стан, до якого себе краще не доводити, а краще ловити дзвіночки, коли ти бачиш, що вже щось не так, вже і фізично важко, а давно з друзями не бачилась, а якось і хобі нема. Тобто старатися пам'ятати про те, що <laughs> має бути все ж якийсь баланс. Звісно, Є різні періоди в житті. Є періоди, коли дійсно заради якогось результату потрібно попрацювати плідніше, пожертвувати якимось своїми улюбленими справами. Але якщо це відбувається на постійній основі, то, як на мене, це дуже негативно впливає на загальний стан людини, емоційний, фізичний, будь-який. Після такого активного періоду тільки роботи, коли в мене був час трішки відновитися, одним з таких найбільших, окрім того, що я боролася з цією тривожністю за все і розумінням, що робити крім роботи, важливо також згадати, за що ти любиш свою професію, за що ти любиш те, що ти робиш. Справді, коли в тебе дуже тонна задач, дуже багато всього, ти втрачаєш оцю цю таку іскру, цей запал, і ти не розумієш загальної якоїсь мети, бачення, ти просто як закриваєш ці всі галочки в своєму блокноті і взагалі не думаєш там про загальні речі, які стосуються твоїх цілей, які стосуються процесу, чи він тобі подобається чи ні. Ти просто стараєшся все закрити, лягти спати, щоб зранку знову проснутися і цим самим займатися. Насправді дуже часто ловила на думці, що, блін, ну мені дійсно це подобається, те, що я зараз роблю, але через те, що я настільки вже була роздратована всім, мене все нервувало, я просто не могла отримувати від цього задоволення, і мені треба було так зробити просто стоп, Настя, а ну подумай, тобі подобається те, що ти зараз робиш, а чого тобі це подобається? А давай, може, подумаємо, як ще це можна буде цікавіше зробити, а не просто, знаєте, на автоматі. Я почала в таких мілких речах старатися згадувати, чому мені це подобається, і чи все-таки мені це подобається. Я зрозуміла для себе дуже багато речей. По-перше, те, що я люблю свою сферу, мені подобається працювати в маркетингу. Я зрозуміла, які задачі мені щиро не подобається робити. Зрозуміла, там, які речі мені краще делегувати, а які речі е, мені б хотілося робити більше самостійно. Тобто вертати цю іскорку, запал до сфери – це дуже важливо. Робота теж має приносити задоволення, бо ми на роботі проводимо дуже <laughs> багато часу, більше, ніж е, без роботи. Якщо вона не подобається, то більша частина нашого життя буде приходити в якомусь роздратуванні, задоволенні і так далі. Наступне, що, на мою думку, дуже важливо зробити, це почати додавати в своє життя якісь активності і хобі. В мене в період, про який я вам зараз розказую, не було ніяких хобі, не було ніякого спорту, взагалі нічого пов'язаного з цим. Хочу вам сказати, що я дуже посадила собі спину, в мене дуже погане харчування, в мене була дуже погана фізична <laughs> підготовка. Коли я зрозуміла, що мене вже спина не тримає, от до мене прийшло розуміння, що ну, нікому краще від того, що я тільки працюю, не є. Треба займатися собою, займатися своїм здоров'ям, робити те, що тобі подобається. Справді, тут в мене є такі дві маленькі історії, які мені теж допомогли вийти з цього стану. Перше, це коли ми завели собаку Віллі. Нам потрібно було з ним постійно гуляти, і ми почали кожного ранку і вечора багато ходити по вулиці, дихати повітрям. І я прям відчула, як я вже по-іншому просинаюся зранку, як мене вже менше все дратує, як мені більше хочеться свіжого повітря, я почала більше провітрювати вдома. Стан загальний, він почав покращуватися. Окрім того, мені багато людей після того, як ми його завели, сказали: ого, ти так похудала, хоча я насправді не додавала крім нього ніякої активності, більше фізичної, Але через те, що я постійно зранку і ввечері гуляла, і візуально я також змінилася. І друге, про що я хотіла сказати, це те, що в мене завжди була така мрія зробити для себе рутину, де я буду ходити на йогу, на масаж, до психолога. Я її бачила як десь якусь дуже далеку таку ціль, тому що мені ніколи не вистачало часу по моїх мірках, я завжди мала працювати, я не встигала би, я би не змогла цього зробити. В якийсь момент, коли, знаєте, припікає, можна так сказати, ти вже це все робиш, і потім воно просто стає якоюсь звичкою, не викликає взагалі ніякого дискомфорту. Мені якось вдалося знайти час в тижні і для йоги, і для психолога, і для масажу. На цю тему в мене відмовок було десь на два-три роки. Я в один момент взяла і почала це робити. І зараз я просто неймовірно щаслива, тому що кожна з цих речей приносить мені багато користі. Йога для мене це як хобі, я обожнюю нею займатися, я завжди йду з радістю на ці практики, також фізичний стан в мене набагато кращий. Масаж лікує мені спину, і я просто вдячна можливості настільки класно піклуватись про свою спину, яка мені дуже дякує, і я тепер ось зараз, бачите, я можу <laughs> рівно сидіти, а раніше б не могла так нормально сидіти. Психолог – це теж дуже класний вклад в моє ментальне здоров'я. Починаю пропрацьовувати багато які речі, які не давали мені нормально жити і розвиватися. Просто дуже рада, що я почала потрошки вводити це в своє життя, але раніше, десь два роки тому, я не могла уявити, як я маю знайти час, щоб це все впхати. У мене ж стільки роботи, я така зайнята. Не скажу, що в мене прям, ну, гіпер менше роботи стало, просто я якось почала ставити себе також в пріоритет і розуміти, що якщо я буду краще піклуватись про себе і своє здоров'я, то я зможу бути ефективнішою в роботі і зможу закривати задачі якісь швидше. Справді, я нікому нема вигоди від того, що я буду тупити і робити одну задачу довше, ніж я могла би її робити, ніж я на цей час піду, наприклад, на ту саму йогу, розвію голову і придумаю якусь класну ідею, яку зможу швидко реалізувати. Особливо, мені здається, в креативній сфері або в сфері, де ти багато мусиш генерувати чогось, це дуже важливо, отак давати мозку відпочивати, переключатися, і тоді завжди приходять якісь найприкольніші ідеї, бо, ну, робота, вона завжди лишається там в голові десь, навіть якщо ти конкретно в цей момент не думаєш, десь на підсвідомості, ти щось побачив, щось почув, спілкувався з якоюсь людиною, і тобі прийшла якась ідея. Це теж як такий процес творення, і важливо думати про себе, важливо піклуватися про себе, про свій стан, і тоді в роботі теж будуть кращі результати, і швидше воно все буде робитися. Ну, от на моєму досвіді так працює. Тому так, додавайте в своє життя те, що буде робити вас ментально і фізично здоровішими, і це точно класно вплине на ваш стан, на вашу роботу і на ваше життя загалом. Також те, що мені дуже допомагає, але я впевнена, що це підійде не всім, це дуже така систематичність, структурованість і рутинізація моїх процесів. Для мене, наприклад, побудова рутини є такою базою для того, щоб я могла добре працювати, менше тривожитися, бути більш продуктивною і щасливішою загалом. То я впевнена, що є люди, які вони більш хаотичні, менш систематичні, і їм в такому графіку окей, але я зрозуміла по собі, що мені важливо мати якийсь графік, мати якусь рутину. Тоді я себе почуваю більш впевнено, коли мені не потрібно там в голові крутити Так, а цього тижня я коли там до психолога, коли там на йогу, коли там то, коли там сьо. А от я собі чітко зробила, що там, наприклад, вівторок в мене психолог, там, не знаю, в середу в мене масаж, в п'ятницю в мене йога. І я кожного тижня знаю, що воно в мене є, в мене ці блоки закриті, мені туди ніхто не може нічого додати, ну, в моїй голові. Тобто я знаю, що я там ні з ким не бачуся, я маю час для цих активностей. Коли в мене вибудовується ось така рутина, мені набагато простіше, ніж коли там, наприклад, кожного разу треба записуватися на новий день, там до психолога, чи на йогу, чи ще кудись. Кожного разу треба нову зустріч створювати на роботі, на кожен тиждень домовлятися про графік. Мені це вносить такий хаос в життя, а коли я намагаюся ці моменти, які я можу структурувати, там, зробити якісь конкретні графіки, мені якось набагато в голові простіше. Я знаю десь приблизно свій графік, навіть не дивлячись в календар, я розумію, що цей день в мене більш зайнятий, цей день в мене більш вільний, цей день в мене більше про себе, цей в мене більше про роботу і так далі. І пишіть в коментарях, до якого типу людей відноситесь ви, чи вам потрібно більше структури, рутини, чи ви більш людина така спонтанна, творча, і вам навпаки хочеться приймати рішення так в конкретний момент. Думаю, буде дуже цікаво почитати про те, які ми з вами насправді різні. Що мені треба було теж відновити в моєму житті після такого маленького, не скажу, що це прям там вигорання, не знаю, як це назвати, але такого перехідного періоду від суто робочого до балансу між роботою і життям, це люди, спілкування. В певний період я була такою дуже асоціальною, я працювала і все, я постійно не мала часу ні з ким зустрітися, я не могла, все-все, не рухайте мене, я працюю. Але потім я все ж зрозуміла, що від людей я теж черпаю енергію, теж черпаю натхнення, і мені дуже подобається спілкуватися з людьми. Я не скажу, що зараз я прям кожен день бачусь з друзями чи ходжу на каву з людьми з моєї сфери, ні. Але зараз я розумію, що люди для мене це дуже важливо. Тому намагаюся бачитися зі своїми друзями також. Я люблю відвідувати різні події, які пов'язані з маркетингом, загалом тем, які мене цікавлять, і там ти також можеш познайомитися з новими людьми, які мають такі самі інтереси, як ти, і це дуже заряджає. От в мене часто так є, що я спочатку думаю, блін, там на що я вписалась на цю подію, на що я туди буду йти, краще вже сиділа вдома, оце, знаєте, таке якесь відторгнення. Але потім, коли я вже приходжу додому з події, і там я з кимось познайомилась, з кимось поспілкувалася, щось там цікаве для себе почула, якесь натхнення отримала, я вже така думаю, клас, от якби я не сходила на цю подію, мені би було дуже образливо. Можливо, деколи це не те, що я не хочу, а це якісь страхи ховаються під оцім, оцією фразою «я не хочу». І коли ви це вже все-таки робите, ви розумієте, що воно дуже класне, і ви хочете більше такого, і вже на наступний раз прийняти рішення про те, щоб відвідати якусь подію чи написати якійсь людині, яка вас зацікавила, воно вже стає простішим, простішим і простішим, а потім вже і стає частинкою вашого життя. Люди — це важливо, головне — спілкуйтеся з тими, хто дає вам енергію, хто її не забирає, а навпаки ділиться з вами і ділиться з людьми своєю енергією, своїм натхненням.
Мені це дуже допомогло, сподіваюся, воно буде допомагати і вам. Підсумовуючи все, про що я сьогодні сказала, насправді це відео вийшло таке досить хаотичне, але я просто хотіла поділитися тими думками, які сидять в мене в голові, що баланс дуже важливий і робота є частиною нашого життя. І дуже важливо її налаштувати так, аби вона максимально класно інтегровувалась в ваше життя і ви почували себе класно, комфортно, ви кайфували від того, що ви робите. Звісно, є багато обмежень, які не дають зробити нам прям все так ідеально, як би нам хотілося. Ми можемо по максимуму намагатися зробити роботу цікавішим процесом для нас і також не забувати додавати додаткові активності, хобі, спорт, друзів і все те, що приносить вам задоволення, допомагає вам відновлюватися і почувати себе краще. Бажаю вам, щоб те, чим ви зараз займаєтесь, приносило вам максимальне задоволення і користь. Якщо це відео було для вас цікавим, корисним, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у наступному відео. Всім па-па!
Down.